Xiaomi Redmi Note 12, 4400 ціна, непоганий досить по стану. Type-C роз'єм на зарядку, також має роз'єм на навушники 3,5. По екрану нюансів практично немає ніяких. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Кому буде цікаво, уточняйте це у повідомлення. Повністю чистий, без різних аккаунтів телефончик. Redmi Note 12, пам'ять телефону 128 ГБ на 14-му новому сучасному Android та 4 ГБ оперативної пам'яті. Показую, що по камері. Ось така камера, ну, доволі непогана для такого смартфона. Працює телефон досить добре, все перевірено та протестовано. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший варіант, пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка у шапці профілю. Приймаємо замовлення скрізь, також Інстаграм.